В Павлограді з шістнадцятого травня відбулися зміни на автобусних маршрутах загального користування за результатами проведеного конкурсу, який відбувся наприкінці квітня. Маршрут номер один – селище Південне, завод «Палмаш», зворотній рейс по вулиці Шевченка. Маршрут номер вісім – селище Південне, медучилище. Маршрут номер два – селище Шахтобудівників, Південне. Маршрут номер два – автостанція селище Південне та маршрут номер два А відмінено. Маршрут номер шість – селище Шахтобудівників, селище Хіммаш, селище Південне, дев'ять тридцять із селища Хіммаш, десять нуль нуль із селища Південне, тринадцять тридцять із селища Хіммаш і чотирнадцять нуль нуль із селища Південне. Маршрут номер чотирнадцять – вулиця Степового фронту, медучилище, вулиця Поштова, вісім двадцять з вулиці Поштова і чотирнадцять двадцять із медучилища. Із перевізниками укладено договір про перевезення пільгових категорій населення у режимі маршрутного таксі безкоштовно та без обмежень. Право на пільговий проїзд мають учасники бойових дій, інваліди війни, інваліди першої та другої групи, одна особа, що супроводжує інваліда першої групи, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС першої другої категорії, діти-інваліди та одна особа, яка супроводжує їх. Діти з багатодітних сімей віком із шести до вісімнадцяти років, сім'ї загиблих воїнів АТО в Афганістані, жертви політичних репресій в Україні. Більш детально ознайомитись із розкладом руху пільгових автобусів можна на сайті ен пе те крапка ком крапка ю а. А тим часом співробітники Служби безпеки України спільно із поліцією затримали у Кривому Розі місцевого мешканця, який повідомив про мінування одного із міських маршрутних автобусів. Повідомлення про закладену вибухівку чоловік зробив на телефон спецлінії поліції. Правоохоронці оперативно перевірили увесь громадський транспорт міста та не виявили вибухових пристроїв. Згодом співробітники спецслужби встановили та затримали мінера. п'ятдесятирічний чоловік пояснив, що повідомлення зробив із хуліганських мотивів, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Реальних намірів та можливостей здійснити теракт він не мав. І, хоча про подібні випадки у Павлограді нам нічого не відомо, факт залишається фактом. Жартівнику із Кривого Рога тепер загрожує від двох до шести років реального позбавлення волі.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Найкращі вишиванки у нашому місті можна придбати в магазині «Красуня», торговий центр «Гулівер». Їх купує тут навіть міський голова Анатолій Вершина.
А де ви купляли вишиванку?
Комерційна таємниця.
Е, в магазин на первом этаже в Гулливере.
Гулівери.
На первом этаже, вот вход який він? Б или
Б, Б.
Б, да? Вход Б, і з правої сторони там магазинчик.
Блок Б, да.
Е, і в мене дві вишиванки, одну і, і, і ту, і, і цю купив в цьому магазині.
Магазин «Красуня» для справжніх красунь та майстринь. В ньому можна купити не тільки вишиванку на будь-який смак, а й придбати тканину і потрібні аксесуари, щоб виготовити вишиванку самостійно.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба.